Вітаю, друзі! Останнім часом ми показуємо вам доволі багато приладів від SIGLENT. А все тому, що цей бренд має справді цікаві та нові прилади. Компанія не просто оновлює обладнання, а розробляє та виготовляє його все на вищому та вищому рівні. І вже може конкурувати з титанами індустрії осцилографів. Тож мова сьогодні піде саме про осцилографи серій SDS800X HD та SDS1000X HD. Щоб не відкладати у довгу шухляду, одразу нагадаю вам про лайк та підписку. Та ще можете залишити файний комент під відео. А ми починаємо. І першим у нас на огляді буде флагманський представник 800 серії SDS824X HD. Інші моделі та їх конфігурації можете побачити на екрані. Та не на цьому. Конкретно в цьому випадку маємо частоту дискретизації в 2 ГВиб/с та смугу пропускання в 200 МГц. Одразу скажу, в цих осцилографах маємо чесні 2 ГВиб/с на кожен з каналів, а не як у більш бюджетних моделях, де це значення ділиться на 4 канали одночасно. Осцилограф 12-бітний з глибиною пам'яті до 100 мільйонів точок. В історію можна записати до 80 тисяч кадрів, підтримує автоматичні вимірювання, функцію швидкого перетворення Фур'є, запуск і декодування послідовної шини та купу різних функцій аналізу, створення користувацьких масок та діаграму Боде. Математичні функції, які охоплюють і просту арифметику, і алгебраїчні формули, а також редактор формул – це вже звична річ для сучасних осцилографів. А функція аналізу електроенергії для роботи з різними параметрами точно не залишить багатьох наших глядачів байдужими. Це на додаток до широкого набору різних тригерів, щоб точно не пропустити цікавий вам сегмент сигналу. Приємним бонусом буде апаратний частотомір. Працює це все на надпотужному АЦП та під управлінням стабільного програмного забезпечення на основі Linux. Ага, скоро можна буде і сигнал переглянути, і пару каток в КС зіграти. Тим більше, подивіться, який тут дисплей. 7 дюймів, розширення 1024 на 600, мультитач. Ну що ще треба для щастя? Може, підтримку команд SCPI треба? А тут таки є. Навіть веб-інтерфейс додали. Тобто більше жодних дротових підключень до ПК, драйверів, лагучих програм, написаних ще під Windows 95. Підключили LAN-кабель до осцилографа, глянули в налаштуваннях IP-адресу, ввели IP-шку в браузері і керуєте ним хоч з телефона. А якщо вам так незручно, то мишу та клавіатуру можна підконектити безпосередньо до самого осцилографа. Ну і сам інтерфейс. Тут він відповідає всім канонам сучасної операційної системи, просунутим і функціональним файловим провідником, щоб ви завжди могли легко зберегти та переглянути результати своїх досліджень. Щодо серії 1000X HD, то тут у нас також флагманський представник 1204X HD. Таблицю з відмінностями всіх приладів серії ви побачите у себе на екрані. Тут ми вже бачимо дещо серйозніший прилад. В очі миттєво кидається дисплей на 10 та 1 дюйма. В принципі, відмінностей від 800 серії тут небагато, адже всі функції тут такі ж. Проте, відмінності таки є.
А саме додатковий вхід тригера, додаткові функції послідовного декодування FlexRay, CAN-FD. В режимах вимірювання є два типи відображення – до 5 або до 12 параметрів вимірювання завдяки збільшеному дисплею. На відміну від 800 серії, оснащений RTC-годинником. Тобто навіть при повному відключенні живлення прилад не потребує протоколу NTP для відображення реального часу. Ще одна цікавинка – це емуляція при віддаленому керуванні, а саме емуляція підтримки протоколу TEC. А це означає, що коли у вас є система вимірювальних приладів, побудована під Tektronix, ви спокійно можете інтегрувати туди цей SIGLENT, не змінюючи навіть код команд. У вас, напевно, виникне питання, чи варто оновлюватись, якщо у вас, наприклад, вже є старенький SIGLENT і він нормально працює. Та ще й, наприклад, до нього є генератор сигналів SAC 1021 або ж модуль логічного аналізатора SLA 1016. На що я скажу, що таки варто, адже ці прилади мають повну підтримку цих модулів. Ну і звичайно, частота дискретизації в 2 гігавибірки значно краще, ніж одна. До того ж, ви отримаєте прилад з купою функцій, стабільною роботою та зручним керуванням. А от який прилад ви б обрали для себе, пропоную написати в коментарях. Бережіть себе та до нових зустрічей!